Нещодавно патрульні отримали повідомлення про ДТП, що сталося на вулиці Польській у Сумах.
Посвідчення водія, реєстраційні страховку. І ваше посвідчення водія. Обережно, не падайте. Страховка на машину є?
Да.
А? Так достаньте.
Я під час спілкування з вами виявив ознаки алкогольного сп'яніння. Скажіть, будь ласка, ви вживали алкоголь недавно?
Ні.
Сьогодні взагалі вживали?
Да.
Вживали сьогодні. Багато ні?
Ні.
Вдихніть повітря в легені і видувайте в мундштук.
Хорошо.
Ще, ще, ще. Є. Іде аналіз 1,79. Ви в 9 разів перевищуєте норму алкоголю в вашому організмі, в вашій крові.
Прибувши на місце події, інспектори з'ясували, що водій автомобіля ВАЗ, не дотримавшись безпечної швидкості та дистанції, допустив зіткнення з автомобілем «Дача». Внаслідок автопригоди обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Під час спілкування з водієм автомобіля ВАЗ інспектори виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на визначення стану сп'яніння на місці, результат якого виявився позитивним та склав 1,79 проміле алкоголю, що в 9 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали два адміністративні матеріали. Від подальшого керування його відсторонили.
32-річному водію загрожує штраф 17 тисяч гривень та позбавлення права керування транспортним засобом на один рік.